Тому цю він подарував для музею. А хто з вас пам'ятає такого мужнього лицаря, такого мужнього лицаря Івасика Телесика?
Да, блин, он... Он ваша Джавеліна лежить в углу. Я.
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 А він з ким воював?
Я. Зміючку?
З Зміючкою Оленкою. Вона що хотіла зробити?
З'їсти його.
З'їсти сирим.
Ні.
Казала, сідай на таку лопату, я тебе зажарю, правда? Але лопата дерев'яна ж, правда?
Так.
А там ми чули, що цілий дерев'яний замок згорів. То як не згорить ця лопата в печі?
Логічно.
Логічно. Відкрию вам ще одну таємницю. Та зміючка Оленка, вона також не вміла читати, неграмотна ще була. І вона не змогла прочитати інструкцію до цього девайсу і думала, що це лопата. Насправді це є страшна зброя. Називається пискобийка. Призначена для того, щоб бити москаля по писку. І чим сильніше, тим краще. Але москаль все частіше і частіше приходив в наші землі, тому все, що попадає під руки, перетворюється в зброю. Хто з вас знає, що це за зброя?
П'яткочистка. П'яткочистка.
Пралка-автомат.
Ого.
Так, тих часів. А це?
Тоже. Тоже пискобийка.
Напівавтомат. Так от, коли москаль приходив в наші землі, такий інструмент називався праник. Таким праником можна було добре впрати москаля по писку. А якщо москаль був такий расовий офіцер, так щоб він відрізнявся від простих, ну, брали маклівницю, щоб зразу по писку з візерунком. По писку або по крижі. А били дуже сильно, особливо жінки. Знаєте чому?
Бо вони сковорідки були. Мам сковорода із пабга.
І не тільки. У кожної з них вдома був власний спортзал. І щодня вони качали м'язами, м'язи ось такими тренажерами.
Це праска.
Це праска, але вона деколи служила тренажером, а деколи і зброєю.
Деколи треба москалям голову кинути, і це вони зброя.
Так, але, до речі, на даний момент це сама крута праска, бо вона бездротова на вайфаї.
Син москаля не зробив домашку і так його.
Так, ось так.